Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами робимо загальний прогноз на липень місяць. Ми подивимося, в яких енергіях ми можемо проживати наступний місяць, так, куди ми з вами взагалі рухаємося, до чого нам взагалі, на що, вірніше, звернути увагу. Зараз ми подивимося, в яких енергіях ми ще проводжаємо червень. У нас останні дні червня. Ось, і е, важливо розуміти, в чому ми зараз і в що ми рухаємося далі, куди ми йдемо далі. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях слово «приймаю» або діліться своїми думками, от, враженнями, бажано адекватними. І так, в яких енергіях ми з вами знаходимося зараз? В яких енергіях ми проводжаємо а, червень? Енергії, які несуть в собі такий е, романтизм, десь ми е, занурюємося в якісь минулі етапи життя, щось постійно згадуємо, те, що було. Ось, і якось ми дивимося на життя через рожеві окуляри. От якось не все ми до кінця а, аналізуємо, не до кінця, можливо, розуміємо, що жити треба тут і зараз, а не постійно повертатися у те, що вже віджило своє. В яких енергіях ми будемо зустрічати липень, так, і е, що нас взагалі чекає? Зустрічати липень ми можемо з якимсь великим розчаруванням, з якимсь таким сердечним болем. Це можуть бути якісь форс-мажорні обставини, це можуть бути якісь душевні проблеми, це можуть бути якісь втрати. Ось те, чого ми взагалі не очікуємо. Якась може бути дуже болюча й болісна ситуація, яку ми можемо дуже сильно переживати. Що нас чекає взагалі в липні далі, так? Далі в нас іде закриття а, якоїсь ситуації, а, яка, напевно, дуже боліла, і треба буде відпустити якісь аспекти, якісь моменти із життя, закрити ту, той гештальт, так, у минулому. Іде якесь очищення і якесь визволення від якоїсь ситуації, так? Відчувається якась свобода, яку ви не можете собі навіть дозволити. Тобто ви як наче боїтеся в неї йти. От, вас не повинно це лякати, тому що всі ситуації в житті, вони закономірні, і якщо зараз так відбувається, то ця ситуація повинна відбутися. Це така собі кармічна ситуація. А далі нас чекає радість і полегшення, тобто ми йдемо в якісь дуже а, радісні моменти зустрічі, єднання, спілкування, можливо, з колегами, друзями, так, якесь наповнення, якесь святкування. Яку пораду можна взяти на липень місяць? У нас іде якесь завершення етапу.